Величезний привіт! Запрошую вас на огляд пральних машин. Подивимося, які пральні машини, в яку ціну. І нас зустрічають, мабуть, самі дорожчі. Я думаю, дорожче вже не буде, ніж 25,5 тисяч гривень. Samsung, мені здається, саме найкраща. Мені здається, я не знаю. Так, до 8 кілограм. Зараз усі йдуть з сенсорними смарт, з сенсорною панеллю. О. Ну, це вибирайте Хенса. Хесенс. 8,5 навіть іде. Вона 22 гривні. Так, зараз, може, знайдемо свою, я знайду свою танцівницю. Дивіться, щоб було енергозбереження класу А, як Samsung, бачите? Клас А. Так, наступна 23 Samsung. А вона величенька. Оця, напевно, не буде стрибати, правда? От мені здається, оці машинки, які йдуть трішки ширші, бачите, вони йдуть як квадратні. Тому що оці йдуть прямокутної форми. Ось, а мені здається, що оці квадратні, у мене перша моя машинка була не Samsung, а не пам'ятаю, як LG, здається, чи яка. І вона не стрибала. Мабуть, із-за того, що вона така велика. Я вже вирівняв підлогу, я вже тим поставив килимок, антивібраційні ці підставки, рівень купив, щоб поставити добре. Ось, все одно танцівниця танцює. Electrolux 22 тисячі гривень, ось така. Ну, більш-менш вони всі на один схожі. Бачите, оці трішки дорожчі машинки. Ось Samsung іде трішки дешевша. Так, клас збереження Енерго А. Не знаю, мені подобається. От наступна моя машинка буде Samsung, я вам чесно кажу. Не знаю, щось в мене така довіра до неї. Ці прямокутні, мені здається, що вони добрі, здається. Whirlpool 17 тисяч. Взагалі, я думаю, ви можете там до 8 кг навіть загрузка йде. Ви можете послухати цього, як його, консультанта, що говорить, але більш-менш дивіться огляди в інтернеті, на Ютубі, на пральні машини, тому що от я купив, бачите, послухав цього консультанта, а виявилось, що це не те, що я хотів. Ось. І тепер моя наступна покупка. Оглядайте, дивіться огляди, питайте своїх знайомих, коліжанок, подруг, сусідів, у кого яка пральна машинка, коли купили і чи вона не скаче, як вона справляється зі своєю працею. Altus, не знаю, що це за фірма Altus. 14 тисяч. Теж така величенька, клас збереження А і недорога, бачите, трішки дешевше, ніж Samsung.
Так, звичайно, що хороші це такі, які загружаються не у віконечко, а відкриваєте і ось сюди загружаєте. Мені здається, теж вони хороші. Ось, можливо, навіть і треба було мені таку взяти Electrolux, не знаю. Так, добре. Опа, дивіться, 7-7 откройся. Як є. А, добре, все, закрилося. Жовтим цінником, ну, мені здається, що більш-менш усі магазини техніки, які є на нашому ринку в Україні, одинаково стараються ставити ціни. Хіба що внутрішня якась акція може бути відрізнятись, там пару днів на відкриття, там не знаю ще що. Ось за цим треба послідкувати і дивитися. По 12 тисяч гривень Індезіт. Ой, здається, Індезіт в мене була. Чи не пам'ятаю, от я не пам'ятаю. Ну, попередня моя машинка відслужила мені, знаєте, скільки років? З 2000 року. З 2000 року, сьогодні 2024 рік. І от тільки в 2023 році я поміняв Beko. Ось моя Beko. Ось така в мене Beko. <laughs> Не можу сказати, що вона пере дуже круто. Висока надійність, енергоефективність, низький рівень шуму, інвертний мотор Beko. Дуже круто пере, стільки багато програм тут, ось дивіться, тут ціла купа програм. І сорочки, і пуховики, гігієнічна, навіть є 20 хвилин ця прання, верхній одяг, спортивний, темні тканини. Темні тканини можна з тим, як його використовувати, з гелем спеціальним для темних тканин. Ополіскування можна поставити додаткове, бавовна, бавовна еко, синтетика, експрес щоденне прання 14 хвилин. Я не знаю, це таке, що я навіть не знаю, що можна прати на експрес. От напишіть, що можна попрати у цьому експрес щоденне прання. Хто знає, я буду вам дуже-дуже вдячний. Говорю трішки голосніше, щоб заглушити музику, яка грає у всіх торгівельних центрах, у всіх магазинах. Додаткові програми є ще з керування зі смартфона. Ось тут є кнопочка, ну, але я нею не користуюсь. Я рахую, що мені достатньо того, що в мене є. До речі, хочу вам, поки буду показувати машинки, пральні, ціни на них, розказати, як я купував пральну машину. Це історія вже я два рази розповідав, ну, може, хтось буде новенький. Ой, а це що таке? Це щось таке цікаве, непонятне. 18 400 Electrolux. Так. Я купував свою машинку, скільки мені було років, я не пам'ятаю. Але 20 років точно мені не було. Ось, <clears throat> мабуть, тільки закінчив училище. Оця мені дуже подобалась. Пам'ятаєте рекламу на оцю машинку, як вона ось так відкривається? І коли вам щось треба докинути, ви знайшли десь під ліжком ще, ну, шкарпетки, носки якісь, і берете, докидуєте сюди. Це взагалі круто. Оця функція мені дуже подобається. Хоча в моїй машинці теж є така функція, можна її відкрити протягом 2 чи 3 хвилин, коли вона почала прати. Ще можна повністю її відкрити і загрузити. Це теж є така функція, і тут з'являється Це така ця, ну, шкарпеточка намальована, що ще можна докидати, ще віконечко не повністю закрите. Ой, ось і сама дорожча, 33 тисячі. Ну, вона і тоді була дорожча з тим віконечком. Я купив своїй мамі <laughs> пральну машину. Я дивився, як моя мама просто постійно пере стоїть, спину гне над тою ванною, особливо це тяжко, знаєте, попрати. Та все тяжко було прати, не тільки постіль. Так, Beko ось така по 20, 21 тисяча. А я, здається, скільки я за свою дав? Тоді акція була на відкриття у Фокстроті. Я за свою дав, здається, 13 тисяч. О, вона була в акції 13 тисяч. 14 тисяч. Хесенс. Я не знаю, що це за фірма, чесно, не знаю. 9 кг прання, 23 тисячі. Ось, і моя мама постійно це спрала, і я купив пральну машину, нічого до неї їй не сказав. Тут навіть розмір вказаний, да, вона така мацюпонька. Нічого їй не сказав, оплатив в магазині техніки, домовились там, я домовився, вже навіть є майстер, який підключає. Цю машинку привезли, мама вечором була на роботі, Beko ось така 21 тисяча. Була на роботі, цю машину привезли вечором. Ось, а на другий день зранку майстер мав прийти вставити машинку. Мама переступила тільки поріг, побачила цю величезну коробку. Ну, на коробці, звісно ж, намальована була пральна машина. Як вона розізлилася. Я пам'ятаю, 3 тисячі гривень на той час були, ну, дуже великі. Ну, от зараз, да, великі гроші, да, щоб купити машину. На той час так само 3 тисячі гривень це були дуже великі гроші, пральна машина. Вона сварилася, психувала, навіть я не пам'ятаю, ну психувала. <laughs> Ось, 2 дні психувала, ну це вечір, і на другий день також була на роботі. З психами прийшла, тому що я витратив багато грошей. Ось, але коли ми загрузили усе прання, Вірпул 23 гривні, загрузили усе прання, і коли все попрало машинка, мама витягнула усю свою білизну, як це, ну, постіль, о, постіль витягнула, подивилася на це все і каже: "Віталічка, дитино моя рідна, Боже, яке воно все чисте, яке воно все пахуче, як воно відбілило". Постіль, знаєте, як прати в руках, і як коли машинка відпере. <clears throat> Ось. Сіла вечором дивитись кіно, Не Санта-Барбара, <laughs> а другий йшов цей серіал. Забув, я теж популярний. Сидить і каже, ціле кіно каже: "Боже, дитино, я сижу, дивлюся кіно, а білизна сохне, я не прала. Дякую тобі, синулечка, дякую тобі, синулечка". Мама буде дивитись, не знаю, чи буде дивитись, але цю історію їй треба нагадати. 23, ось така Samsung темненька, теж клас збереження енерго. Скільки? А, мабуть, правда? Вони ж всі йдуть. Да, Samsung йдуть класу А. Ну, ось така теж крута. Ну, я купив, бачите, за 13, треба ще 10 тисяч було докласти цілі. А от тепер контролювати, танцювати разом з нею. Коли вона танцює, треба біля неї стояти, <laughs> запрошувати на танці. Тут вже трішки будуть дешевше йти машинки. Дивіться, ось такі по 15 тисяч гривень. Горенья. Тут що у нас також клас збереження А йде. Також дуже багато програм і навіть є, бачу, подушка. А це круто, коли я, знаєте, натиснув спеціальну програму на подушку і можна попрати. Знижка, бачите, яка була, зараз є, ну не знаю, чи це знижка, чи це так. Так, наступна Індезіт. Так, Індезіт 15,5 тисяч гривень. У мене навіть пара є. О, пара також тут є пара, бачите. А, то це Індезіт. У мене також на Beko є о, бачите, прання з парою, гігієнічні очищення, видалення плям, легше прасування. Я нею дуже задоволений, але щось треба робити, щоб вона вже натанцювалася та й заспокоїлася. Ось така 11 тисяч. Це у нас Henses. Hessens. Як правильно читається, не знаю. Навіть я не знаю, що це за фірма. Треба запитати консультанта, хто виробник. Beko, я знаю, це наш виробник. Якщо я не помиляюсь. Ось за 13 є, бачите? Ой, а це, здається, і моя машина. Це точно вона. <laughs> Це вона стоїть. Ой, бачите, зараз нова акція. 13 тисяч, була 14. Ось моя танцівниця. Ось у мене така танцівниця від 1 до 6 кілограм, да, і сушка ця йде 1200 обертів, віджим точніше, клас збереження А. Ну, я дивлюсь, тут подушки немає, правда? От подушку що поставити? Пухові вироби, напевно, правда? Вовна, ручне прання, я не знаю, що ставити. Може, хто знає, підкажіть, будь ласка, буду вам дуже вдячний. Так, Beko 10,5, дивіться, ще навіть дешевше, і навіть можна купити за 10 тисяч гривень. Ось такий, я бачу, непоганий Індезіт. Керування йде не сенсорне, а механічне. Механічне Керування і 5 кг загрузки буде ця. 5 кг загрузки. 10 тисяч гривень. Так, тут Грюнвальд стоїть. Ну, багато пишуть, що Грюнвальд взагалі нікуди не годиться в коментарях, коли я огляд роблю. 10 тисяч, ось така Beko. Ще дешевша, прання за 28 хвилин, навіть якась є програма щоденна експрес, це якісне прання при повному завантаженні лише за 28 хвилин при температурі 30 градусів. Самоочищення навіть є барабан, автоматична програма гігієнічного очищення барабану, усуває залишки миючих засобів та мікроорганізмів. Так, добре, оце також мені цікаво сподобалось. Бачите, вони всі йдуть не квадратні зверху, ну, менші, маленькі, а ті, що трошки побільше, прямокутні, мені здається, що не знаю, може, не знаю, що говорити. Electrolux 13 700. Алтус якийсь, мабуть, дивіться, самий дешевий Алтус 9 тисяч. Пишіть, що це за виробник Алтус пральних машин. І, до речі, хотів я сказати за барабан. Ну, ось, дивіться, Веко, як іде в барабан. Ось, багато. Ой, це що, вже пралася, чи що? Дивіться, вона мокра тут і тут, і тут вода. <laughs> Таке враження, що вона пралася. Вже в пранні була ця Beko. Так. Так. Ось такі йдуть, бачите, як соти. Тут трошки навіть інакше, тут як сердечка йдуть. То це хороше, вона не дуже псує оці такі сердечки, барабан такий зроблений, воно не дуже псує цю пральну машину. Так, добре. А ось давайте другу відкриємо, дивіться. А чому вони всі тут мокрі? Теж мокра, що вона теж пралася, чи вона це Алтус, Electrolux. А ось Electrolux вже йде, бачите, який барабан? Ось такими. У мене теж такий був. От писали, треба брати або соти, щоб був барабан, або ось такими сердечками, як я тільки щойно вам показав, тому що не псує тканину, не знаю, чи це правда. 13 300 Whirlpool, ось такий. І це у нас уже, о, я знайшов, бачите, ось такі також треба, щоб такий ось був барабанчик. Зараз вам покажу.
LG-шка 7 кг завантаження. Ціна 21 200 гривень. Samsung Eco Bubble. Там якісь спеціальні бульбашки йдуть, оцей Eco Bubble, які також проникають до мікро-мікро частинок вашого одягу. Ось, і тут також дуже хороший барабан. Також зверніть увагу. Такі квадратики. Так, також є прання парою, сенсорне керування 20 тисяч. Ось така 17,5 тисяч на 6,5 кг Samsung. Теж дивіться, недорога, не дорога, не 25, не 28, а 17. Бачите? Бачите, бачите? Ну, звісно, що бачите. А ось теж така цікава Beko темного кольору. Темного кольору трішки, знаєте, незвично. Незвично, але виглядає на вигляд красиво. 17 тисяч, 10 років гарантії, висока надійність та енергоефективність. От 10 років гарантії. До кого звернутися? <laughs> До кого звернутися? Так, LG повний цикл 18 тисяч гривень. Ось така LG-шка. Звертайте завжди клас енергозбереження. А, так. Тренджу язиком, аби музику заглушити, аби не було чути цієї музики. Так, Samsung Digital Inverter, інверторний мотор, 6,5 кг максимальне завантаження. Одні пишуть, що не перезагружайте машинку, не загружайте там до 6 кг, як, чи скільки там ваша машинка максимально, завжди менше кладіть. Одні пишуть, що ви мало положили одягу і тому ваша машинка скакала, треба її заповняти повністю. Ну, різні байки ходять, а ніхто таки цей секрет ще не відкрив. Ну, викликати майстра, я дзвонив на дверях, знаєте, заходиш в під'їзди, і деколи висять там ремонт пральних машин, мікрохвильовок у вас на дому, в дім приїдуть, поремонтують. Я подзвонив, запитався, сказав, що мені робити, я купив пральну машину, а вона в мене скаче, гопає. А він питається, яка? Я говорю, Beko. Beko. А він каже, а Beko це всі скачуть, щоб ви знали, ви вже не перший телефонуєте, я вже стикався не раз. Beko усі скачуть машини. І все, до побачення. До побачення. Ось так от. Electrolux Perfect Care до 7 кг, також інверторний мотор, але в неї барабани десь такими от мацюпоньками-дірочками. І тут також Samsung за 14,5, але вона не квадратна, а прямокутна. Також сенсорне керування, верхній одяг, змішані тканини, гіпоалергенна, а навіть парою є прання, очистка барабана навіть є, злив віджим, полоскання плюс віджим. Добре, цікаво також ось ця Що я вам хотів сказати? Тут, здається, я вам всі машини показав. Всі я показав вам машини і хочу вам побажати економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. Ми вже з вами зустрінемось у наступному огляді техніки. Це вже буде щось інакше. Пишіть, що би ви хотіли подивитись із техніки в магазині. Ну, все, до зустрічі, всім мирного неба. Сподіваюся, у вас все гаразд.